Київський комплекс Sky Towers виставили на продаж за один мільярд гривень. Чи можуть його добудувати? Укрексімбанк знизив у п'ять разів вартість недобудованого Б Ф К Sky Towers загальною площею понад двісті тисяч квадратних метрів. Це вже третя спроба продати величезний недобуд на Берестейському проспекті в Києві. Варто зазначити, що попередня спроба продати об'єкт у дві тисячі двадцять третьому році була невдалою. Тоді стартова ціна становила п'ять з половиною мільярдів гривень. Цього разу вартість об'єкта загальною площею понад двісті тисяч квадратних метрів знижена в п'ять разів та становить один мільярд гривень. Запроєктована будівля бізнес-центру Sky Towers являє собою композицію з двох прямокутних веж висотою в сорок сім і тридцять чотири поверхів, а також окремої двоповерхової споруди банку зі східної сторони комплексу. Вежі з'єднані між собою стилобатом. Будівництво зупинено на двадцяти чотирьох поверхах. Основні характеристики об'єкта. Розташований на земельній ділянці загальною площею нуль сімдесят чотири гектари. Загальна площа будівництва п'ятдесят одна тисяча триста п'ятдесят п'ять квадратних метрів. У стадії будівництва готовністю п'ятдесят один відсоток. Земельна ділянка належить боржнику на праві власності відповідно до договору купівлі-продажу. Незавершене будівництво належить боржнику на праві власності. Будівництво функціонального комплексу у дві тисячі сьомому році розпочинала компанія ка де де Group. Sky Towers із найвищою вежею двісті чотирнадцять метрів мав стати найвищим хмарочосом України. Однак будівництво повністю зупинилося у дві тисячі п'ятнадцятому році. Наразі недобудова складається фактично з двадцяти семи поверхів, які частково мають скління. Відомо, що є вже три потенційні учасники аукціону. Раніше купівлею прав вимоги цікавилися девелоперські компанії, забудовники, фінансові фірми, були й довірені особи приватних інвесторів.